Так, ладно. Ну що ж, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Стрілялки онлайн. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми будемо, я ще раз кажу, продовжувати е, стріляти по росіянам. Сьогодні я вже все відео буду говорити, не так, як вчора, вчора був мікрофон барахлив, сьогодні. Як мене чути? База, база. О, дивіться, раз, два, три. Сьогодні, сьогодні вже мікрофон нормально робить, сьогодні вже все налаштовано. Тому ми починаємо. З вас повторюю лайкос і підписка. Ладно, я тут і говорю, і граю. У мене просто що все на купі. Я ще зараз, пацани, отака трохи хочу наголосити. Трохи спішу, бо в мене ще цей. Ще е, світло трохи вирубають, але ладно. А вон їде, їде! Це російська, пацани, це російська машина! Вони приближаються. Давай, давай, давай. Давай, блін, нам треба попасти. Вони їдуть і, можливо, нас будуть якісь капкан брати, брати і стріляти. Вони то вроді від'їжджають, але все одно треба вбивати їх. Вони назад здають. А, там димова шашка. Там дим, і вони по тому диму нічого не бачать. Давай, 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 вперед! І так, пацани, дивіться, це все російські. Я на цей раз один, пацани, ніяких по онлайні нема пацанів. Може вони десь там, е, я зараз знаходжуся тут в Авдіївці. М, як в Авдіївці? Блін, не в Авдіївці, в цьому. Як? М, е, це як, як, як він, блін. Я забув, ну ладно, я, я на букву А, а вони в Бахмуті. Інші в Бахмуті там на передовій ще крупніші захищають. Хоча тут теж непоганий такий, непогана така передова, тут теж добре луплять. А вони по мені не атакують. А ні, це наші хлопці, а я по них стріляв, йо-моє. Оце то я придурок, пацани. Пацани, я просто-напросто по своїй стріляв. Як так можна було перепутати? Просто що тут практично нікого немає, але на другий раз я вже буду поуважніший і попильніший. Ну ладно. Я, блін, я забув, де я. Щось на букву А. Ну ладно, якщо нагадаю, то скажу. Ну ладно, пацани, так, а поки що погнали. Видивляємося. Це одна машина. Хлопці, це одна машина. Да, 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 це одна машина е, наших українських. Більше тут дими от в цій, в цій зоні. Авдіївка. Авдів, Авдіївка, коро... коротше. То тут більше ніде нікого нема. Тут тільки одна машина наших українських. Ну і, і я, солдатів українських. А так, то більше все інші всі це рус, русські. Так, а українські інші це вже по Бахмуті. Ну ладно, пацани, давайте, давай, давай, вперед. Так, вони там за машиною. Щось вони там розсуждають. Ага. Вони теж пильно продивляються. Як добре, коли це живі ігроки, а не боти якісь. Реально, це дуже добре. Тут, я так розумію, ще й з друзями можна грати. Просто там якісь е, точці зустрітися, договоритися. А що, він мер? Пацани, дивіться, там. А, ні, вони так полягали. Ну вони реально, вони навіть вроді не дихають. Ні.
Так, це теж наш? А, то там не наш ЗІЛ. Там не наш ЗІЛ поїхав. Ладно, фіг з ним. Поки що як не атакують, нам треба, от дивіться, на північ. На півночі дивитися. А, а де він пропав? Твою мать, його за, за десять секунд не стало. Я в шоці. Ладно, щось тут дуже багато їх. Це, це все українське? Так а як дві машини? А, це одна банда. Це вважається, як вони кажуть, що одна машина. Просто так тут половина, якщо так брати, по вантажній. Бо одна вантажна, друга одна пів. Ну ладно, це все українські хлопці, і пацани, дивіться, скільки їх тут багато. І тепер ми тупо-напросто погнали їх е, з ними лупити, з ними грати. Нам треба тупо-напросто росіян вбивати, це все. Так, блін. Хочу зробити скріншот зараз, пацани. Давай, оба. Та що за? Давай, давай, давай. Що? Так, є, пацани, і тепер погнали, давайте чуть-чуть відійдемо на цю точку, а то тут їх багато.
Так, коротше, група, ми всі почули. Зараз вирушаємо на наступне завдання позаду групи Альфи.
От бачите, вони всі ходять. І в мене по компасі не ловили. Е-е-е! Друже, друже, це я, я свій. А, фух, вроді як він перезаряджається, але не на мене. Дивіться, скільки їх тут. Е, щось ти так на мене дивишся.
Так, постріли, увага!
Це Дімон, Дімон. Угу. Так, північ, нам треба зараз північ зловити.
сто двадцять.
Тут або південь, або на півсхід. На півсхід це то південь, то схід. Ну ладно.
А, зараз накидає, дивися, всі звіти.
Давай-ка, давай. Давай, давай, давай. Тут, а пацани, в нас вроді нікого не... нема. Тихо, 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 тихо. Північ. Північ, цілимося. Блін, а де? Та йо-моє! Треба зразу стріляти на, на північ. Там хтось реально йшов, і то не наш, то русський, походу. Так, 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 тихо, треба, треба автомат брати. Та як тут автомат? Блін, а стріляють! А це наші гранату закинули. Давайте, хлопці, давайте, закидайте. Молодці, давай, давай, так тримати. Блін, гра реально цікава. Луплять, вони луплять. Так, мені зараз теж, я поки що розвідую інформацію, але мені зараз теж треба буде автомат брати. Так, ще в бінокль дивимося. Блін, та це і димові шашки, як то гранати. Скільки ви кинули? Дві? Одна граната, це одна, ну, мощна граната, я так розумію, не якась там фігня. Бо такий взрив, вибух від одної гранати, та ви що? Ви що? Так, ладно. сто гривень, десять гривень, сто п'ятдесят п'ять. Я сам не знаю, якщо чесно, що це. Так що можете навіть не питати. Так, беремо автомат. Як? Ага. Ага, взяли, так, приціляємося. Будемо теж потихеньку нашим допомагати. Їх тут тут багато, і вони того одного завалять, але може, от, знаєте, от один не побачив, то я може побачу. Так, от цей, що на мене цілиться, так, цей, що я казав, що вроді вмер. Їх тут раз, два, три, чотири, та їх, нас тут всі, всіх разом до дванадцяти. До дванадцяти воєнних, до, до дванадцяти солдатів. Топова жара, пацани. Пацани, ми реально... Поки що мені це подобається. Шкода тільки, що їх поменше цих орків. А то я, знаєте, хочу їх нормально так вбивати, а їх якщо нема, ну от їх зараз нема. Нема роботи, що ми просто ходимо по біноклях. От цей, цей тихо, тихо, цей з прицелом, цей теж з прицелом. На ноги мені цілиться, тихо, тихо, я свій, хлопці, тихо. Так, пів, північ, північ. Куди? Ні, чи пів, південь нам треба на північ.
Так, а, а чого, куди ті пішли? А ні, цей ще лежить. Вроді не дихає, ну ладно. Це їхній. Та й наш, мій теж. Так, наш тут ще є автомати з глушителем. Куди ті пішли? Мені цікаво, куди вони пішли? Доганяти я їх не буду, бо в мене точка тут стоїть. Мені треба тут оборону відстаювати. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, я сьомий. Ще, ще сім пішло. У нас тут було все-таки чотирнадцять, а не дванадцять. По точних підсчетах у нас було чотирнадцять. Просто що я трохи на... налажав. Налажав, можна сказати, ну і ладно. Так, це він не дихає, хлопці, він не дихає ваш, ну ладно. Ідіть, давайте трошечки просуватися, тихо, тихо, це наші. Да, наші, вони от сюди пішли, так, по карті, по карті, ринок. Ринок, ринок. Наш мені той ринок. Так, тихо, так, а де я був? Так, що за точки? Нам треба в точку Олекер. Ми зараз на ринку, ми біля, біля ринку. Ну як, за, за кілометр від ринку. Так тут на ринку йде боєприпаси. Ну, йдуть операції ці, бойові дії. О, о, о як? Пацани, передивіться цей момент. Тупо давайте передивимося з вами цей момент. Уважно дивіться на солдата. Уважно дивіться на екран. Дивіться. От, дивіться на цих солдатів. На цих. Тут один зараз переміститься. Дивіться, бачите? Бачили? Він перемістився. Якого фіга тут твориться? Як це так? Ну ладно, давайте, давайте ще трохи поатакуємо. У мене відео розписано на десять хвилин. Давайте, останнє відео. Ми маємо хоч когось ще зараз накидати. Я за це відео так то і нікого не вбив, взагалі не стріляв. Але що я буду просто так патрони втрачати? Якщо нема по кому, пацани, то і не треба. Давайте ще зараз от хвилинку походимо. Якщо нікого нема, то будемо прощатися. Я ще трохи пограю цю гру, не знаю. Видаляти мені її прийдеться, я буду змушений, тому що в мене тупо на телефоні пам'яті не вистачає. Він і так трохи полагає місцями, хто знає. А так буде ще гірше, бо мені ж треба нові ігри для вас качати. Я ж не буду одну цю знімати. Вона то топова, але так як тут мало ще цих е, ворогів, якби ще було більше. Одна зараз в реальності в Полтавській області. Бачите, ви свідки, в Полтавській області тривога, я ж хочу. Ну ладно, пацани. Давайте до десяти хвилин відео буде. Е, воно, блін, щось бігом пролетіло. О, в Чернігівській. Ще зараз в мене буде в області тривога, не дай Бог. Так, в мене, е, пацани, як вам сказати? А, в мене вчора відео в два рази довше йшло, а це скоріше. Ну, мені ще зараз зразу вже треба дуже бігом спішити, я ще їсти мав йти, але вже поки що придумаю. Треба опублікувати, бо в мене то є чотири годину може загружати це відео. Ну, вчора без брехні десять хвилин. От реально десять хвилин обійшлось. А так то п'ять, на роутері в мене п'ять, дві п'ять хвилин. Ну ладно. Давайте, пацани, отут а зараз по-любому хтось буде, це як то домова точка, тут труби всякі, може стирити собі. Так, ладно, я жартую, я, я жартую, пацани. Трохи жартів все одно повинно бути. Не можна так завжди на серйозі працювати. Та куди ти пішов, друже?
Так, ну ладно, ну я просто не можу з того моменту, як він перемістився, той солдат. Ну, ладно. Так, давайте, давайте. Ну, да блін, нема. Давайте що от останню точку зараз за домом передивляємося. Якщо нікого нема, прощаємося. Якщо є, ще стріляємо, ну не знаю, відео може затягнеться. От за, за цим, за цими кущами, за, за цим домом. Так, прямо, прямо, пацани, обходимо. Так, вроді нікого нема. Так, ага, тут, а за тим заборчиком. За, за заборчиком зараз. Так, нікого нема. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Вибачте, що от зараз нема. Вибачте, що сьогодні не стріляли. Це український прапор. Ну ладно, вибачте, що сьогодні не стріляли, просто я думав, що хтось буде, нікого нема. Ладно, обов'язково обов'язково ставте лайк, рекомендую вам цю гру, стрілялки онлайн називаються, там ще по-українськи можете, ну ладно. Та ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока, до нових зустрічей!